У нас сьогодні на обзорі часики. Сейчас вам покажем циферблатик. Я хочу вам показати, як видвигається з нього шторочка така прикольна, міні-менюшка. Зверху теж щось можна висунути, подивитися. Отака в нього менюха, можна увеличувати, це зменшувати його. Зараз вам покажемо, що воно може. Не покажемо, покажемо циферблат. А, ми можемо пульс міряти, контролювати, дивитися погоду по фізичним якимось активностям своїм, скільки ви пройшли, скільки етажей, висота. Ну, прикольна штука, коротше. Вот, можна міняти собі циферблатики, можна скільки хочеш, можна хоч свою фотографію поставити. Да. Тут можна загрузити через приложуху в телефоні, можна, щоб двигалась, можна анімацію впихнуть. Це типа живі обої. Воно красиво. Сейчас вам покажу, де міряють пульс, чим. Е, І тут ось два коннектора на зарядку. Так, отакі от часики. Ну, в принципі, прикольно. За двадцять доларів я вам кажу, що вони топ. Також хочу ще розповісти, що ці, цей годинник я використовував на полігоні. Е, повірте, я до них прям бережно не відносився. Я в них мився в душі, мочив, мив руки без проблем. В болоті повзав, е, вони морозостійкі. І, в принципі, свій бюджет це, напевно, не самий поганий годинник, який можна купити. Не обов'язково купувати годинники, якісь там військові протиударні. В принципі, вони оці витримують, вони легенькі, вони з алюмінієвого корпусу, скло доволі міцне. Я їх не рекламую, але просто ділюсь своїм досвідом. Тому дякую вам усім за увагу.